Тісто моє вже підійшло, ось таке гарне. Я його викладаю і роблю з нього 12 кульок. 12 пиріжків завжди виходить з цього рецепту. Роблю кульки і викладаю, щоб відпочивали ще. Накриваю пленочкою і хай відпочивають десь ще хвилин 10. А що я роблю далі? А далі я показую. Я ось беру кульку, розкачую її, таку довгеньку роблю. Видно? Ось так. Часто пишуть, не видно. Я стараюсь, дівчата, стараюсь показувати. Ось моя капуста з квасолею. Можна без квасолі, тушіть хто як любить, хто як уміє. Кожного свої смаки. Одна дівчина мені сьогодні написала: вам не борщі варити, вам не треба борщ варити і показувати, бо у вас він не смачний. А я запитала, а ви його куштували, ви його пробували, той борщ? Ну і що таке писати? Кожна жінка варить по-своєму той борщ. Ось так, так і так. Ось так, навхрест. І все вийде, дівчата. Гарно защипнули. От. Щоб надійніше так. Я ні на кого ніколи не ображаюсь, нікому нічого поганого не пишу. Все нормально, в кожного свої страви смачні. Я показую, як я це роблю. Хтось не може показувати. Це таке. Мені колись писали, показуйте все, що ви робите. Супи, борщі. От я й показала, варила борщ і показала. Так що все буде добре, дівчат. Головне з душею, і все буде добре. Треба вірити, надіятись, і все буде добре. Це, дівчата, не хватило капусти, то я думаю, зроблю з повидлом. Дуже люблю з повидлом. Згортаю так, як налисник. Як звичайний налисник. І без мороки. Надіюсь, що воно не витече в мене. Такий рулетик буде. Ось так, дівчатка, я поліпила і ставлю в розстойку. А ви вже що хочете, те й ліпіть. Що кому подобається. Розстойка в мене на газовій плиті зверху. Зараз я включаю, нагріваю духовку 180 градусів. Як збільшиться вдвічі, Мажу курячим яєчком і ставлю випікати. Тепер я мажу їх курячим яєчком, звичайним яйцем. І одразу ставлю в духовку 180 градусів десь до 20 хвилин. Треба дивитися завжди. Сьогодні мені, дівчата, одна дівчина написала, каже, одягайте хустинку на кухні в себе. А я їй написала, я не знаю, справедливо чи ні. І написала тихенько так: одягайте в себе на кухні хустинку, а мені не заважає, мені так зручно. Не завжди все чистенько, охайненько. Я дивлюся інколи мастер-шеф, і там ніхто. Там довге волосся тіліпається, і нічого, ніхто нікому нічого не каже. А тут десь когось дратує, що я без косинки. Не звертайте уваги, все буде добре, дівчата. Зараз не це головне. Все буде добре. Ставлю в духовку. Ось, дівчатка, такі вийшли пиріжки в мене. Суперові такі. Смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось у коментарях. Я стараюся відповідати, буду дуже вдячною. Всіх обіймаю. До зустрічі!